Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, сьогодні 25 грудня. І всі, друзі, хто святкує сьогодні Різдво Христове, я всіх вітаю з цим святом. Божого благословіння вам, друзі, у кожний дім. Хай ангели Божі бережуть ваш спокій. Здоров'я вам, друзі, миру, затишку, добробуту, щоб пошвидше повернулися в свої домівки наші захисники. Всього вам найкращого, друзі. А зараз, мої хороші, в мене сніданок. Що я буду снідати? На сніданок, друзі, у мене буде закусочний крабовий торт. Як я, друзі, готувала, я так вам покажу. Як я готувала його, я вам зараз покажу. І ще буде в мене кава з молоком. Мої хороші, всі, хто зі мною снідає, всім смачного. До побачення, мої хороші. Здоров'я, миру, благополуччя, всього вам, всього вам найкращого. І мій крабовий закусочний торт готовий. З чого я його робила? Вафельні коржі для торта. Це основа. Начинка. У мене 250 грам крабових паличок, 3 плавлених сирка, 3 яйця. Це все я на тертушку перетерла, додала сіль, 2 зубочки часнику, майонез, ну, хочете перчику трішки, і перемазала. Украшати, друзі, можна, якщо у вас є, ну, там, може, якась друга зеленушка або оливки. Я вкрасила петрушкою. Тепер я його на час поставлю в холодильник. Це мінімум на час. Хай він пропитається.